Три країни Перської затоки – Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Кувейт – мають надлишкові потужності з видобутку нафти. Тому вони швидко замінять російську нафту після санкцій Трампа, пише Reuters. За даними Міжнародного енергетичного агентства, очікується, що світовий попит на нафту зросте лише на 700 тисяч барелів на добу у 2025 році, що є найнижчим показником з 2009 року, в той час як прогнозується різке зростання поставок на 2,1 мільйонів барелів на добу до 105,1 мільйонів барелів на добу в цьому році. Зростання видобутку ОПЕК+ природньо призвело до скорочення резервних виробничих потужностей групи, однак станом на червень Саудівська Аравія все ще мала в своєму розпорядженні 2,3 мільйонів барелів на добу видобутку, які вона може ввести в експлуатацію протягом 90 днів, в той час як ОАЕ і Кувейт мали в своєму розпорядженні резервні потужності в розмірі 900 тисяч і 600 тисяч барелів на добу відповідно. Це означає, що три виробники Перської затоки можуть відносно швидко наростити обсяги видобутку в разі раптового перебою з поставками, йдеться в матеріалі. Крім того, для заміни російської нафти компанія «Chevron» зможе розширити видобуток та експорт венесуельської нафти. Як то кажуть у нас на районі, Раша капут.